Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість плине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємським ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завітає до вашої хати.
Принесімо дари не прикраси золоті й не гучні фанфари, але віру в те, що він, Бог наш, визволитель, і покірно станьмо всі при яслах просити помочі в невірстві нашім, вірної любові, сили пити з тої чаші, що він нам зготовив. Веселіться разом всі, цілим нашим краєм, і весело голосім: Христос ся рождає!
По Гошеві ходила коляда. За колядою бігав я, бо в нашім роді іздавна мандруєм ми і коляда. Мій дід, мій прадід мандрував і коляду нам передав. Що б вартували нині ми, якби не мали коляди? Тож колядуймо, брате мій, дітей своїх того учим. Хай колядує Україна і славить нині Бога Сина. Христос се рождає!
Вас вітали колядники з околиць Ясної Гори, сіл і міст Прикарпаття, дорогі сестри і браття. Як Христос ся народив і дорогу освітив, гори наші заспівали, ватри красно запалали, трембіти затрембітали, Бога Сина прославляли, бо приніс для нас Він волю, щастя, радість, кращу долю.
Щиро дякую. Нас вітав гурт «Кремінь». Щиро дякую вам за ваші щирі коляди. Нехай Мати Божа благословляє, Ісус здоров'я посилає. Сотвори вам, Господи, многих благих літ.